Друзі, вітаю! Сьогодні у нас з вами таке незвичне буде тренування. У нас з вами комплекс з пляшкою. І цей комплекс буде заключатися в тому, щоб себе трохи розім'яти, розслабити. І це ви будете, можете виконувати у будь-яких умовах, в будь-якому місці. І не смішно це чи ні, але саме цей комплекс мене попросив товариш, який зараз на фронті, і він навіть його виконував в таких дуже а, незвичайних і небезпечних умовах для того, щоб а, трошки розім'яти своє тіло, бо а, хлопці на собі дуже багато чого носять, в них забивається спина, болить шия, а цей комплекс – це така самодопомога собі у таких надзвичайних ситуаціях. Давайте трошки е, розкажу, що ми будемо робити. По-перше, вам потрібна пляшка з водою. А пляшка повинна бути максимально рівна, пряма, без незвичайних якихось е, ізгибів. А, е, якщо це газована вода, пляшка буде такою пружною, а, ви будете, вам буде трошки дискомфортніше, але це не означає, що це погано. А, це нормально, це добре, просто у вас ще, е, дуже, ще не дуже розвинута чутливість спини. Якщо вам пляшка затверда, ви можете спустити трошки повітря і продовжити виконувати е, вправи, які ми зараз будемо робити. Тож, давайте почнемо. По-перше, ми з вами розім'ємо е, ноги, прокатаємо, поклали на пляшку і прокатуємо вперед-назад, продавлюйте. Е, у кого е, гомілка дуже втомлена або забита, перегружена, вам буде боляче. Я вам одразу кажу. Трошки потерпіть, це нормально. Приблизно е, десять таких маніпуляцій є. Знайдіть найболючішу точку на нозі. Знайшли, ось приблизно в мене приблизно є. І максимально здавили, ось прямо усім тілом. п'ять, чотири, три, два і один. Опустили себе, змінили ногу, інша нога. І все те ж саме ми виконуємо десять маніпуляцій з протилежною ногою. Технічно все те ж саме. Прокатуємо. До речі, чутливість ніг може бути різною. Це теж нормально. Ми з вами асиметричні. І тому такий варіант він теж можливий. Ще чотири рази. чотири.
Три. Ми це виконуємо не поспішаючи, немов розкатуємо тісто. Два. І один. Знайшли болючу точку. Є, і надавила на неї. От е, на лівій нозі в мене, до речі, вона е, набагато болючіша, ніж на правій. Ще п'ять, чотири, три, два і один. Чудово. Опустилися і переходимо трошки вище. Ми зараз е, сідаємо, давайте разом лівою сідницею на, на пляшку. Ліва нога гори. І прокатуємо ліву сідницю. Є. Е, тут по відчуттям те ж саме. Е, у кого е, перегружена, е, перегружені ноги, спина, е, у вас також будуть дуже чутливі е, сідничний м'яз, і ви будете відчувати такий е, нібито боляче, а нібито і приємно. І ми виконуємо теж десять маніпуляцій. Є, ще п'ять, чотири, три, два і один. І такий самий прийом. Е, знайшли болючу точку, намацали, є. І максимально надавили десять секунд, е, сидимо. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два і один. Є. Змінили сторону, протилежна нога. Я зараз сідаю на праву сторону, права нога догори. Є. І поїхали, прокатуємо десять разів. А, чому пляшка? Пляшка, вона всюди є, вона є завжди у будь-яких умовах. Тож це такий універсальний самопомічник. Така паличка-виручалочка. Ще п'ять, чотири, три, два, ще один. Є один. Знайшли болючу точку і надавили. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два і один. Є. Опустилися. Чудово. Ми піднімаємося ще вище. Ми з вами пропускаємо е, поперек, бо з попереком треба працювати дуже обережно і я вважаю під, під наглядом тренера. Якщо ви це будете робити самостійно і ви не розумієте, що робити, краще це не робити, тому ми його пропускаємо. Це така небезпечна зона. Ми переходимо на е, грудний відділ. Ми з вами лягаємо грудним відділом, там, де е, нижній край лопаток, руки за голову.
І зараз виконуємо е, вправу, ніби качаємо прес. Розкрилися і закрилися. Є. Не забудьте, що пляшка в нас під нижнім краєм лопаток. Ми працюємо. Поїхали. десять. Не поспішаючи. дев'ять. вісім. З кожним разом ви повинні е, опустити себе все нижче і нижче. сім. шість. п'ять. чотири. три. два і один. Чудово. В цьому положенні відірвали таз і прокатали прямо по грудному відділу. Е, ось чому пляшка повинна бути прямою, бо якщо вона буде, буде у вас незвичної форми, ви будете відчувати ем, один район спини більше, е, навіть, я б сказав, е, вам буде боляче з однієї сторони, і з, з іншої сторони ви не будете відчувати нічого зовсім. Тому пляшка повинна бути максимально е, конусноподібна. Ще чотири. Три. Нагадую, якщо вам боляче, спустіть трошки повітря, або можна замотати пляшку у як, якийсь рушничок невеликий. Три, два і один. Чудово. Допомогли собі піднятися. Поправили трошки пляшку, і ми на цю пляшку лягаємо шиєю. Нібито подушка є. Лягли. Розслабте шию, розслабте е, грудний відділ, а шию повністю ми лежимо на пляшці. І з цього положення, не поспішаючи, ми повертаємо голову в одну сторону, не поспішаючи в іншу. Ви будете відчувати, як, ви, як пляшка продавлює е, м'язи, які е, в нас е, кріпляться до нижнього, нижньої частини черепа. Для кого будуть дискомфортні відчуття, для когось будуть навпаки приємні відчуття, а для когось зовсім неприємні відчуття. Є таких у нас десять маніпуляцій, ще чотири, ще три, ще два І один. Знайшли болючу точку і лежимо. Тільки на ній. О, у нас їх будуть, вони будуть з двох сторон. Тут одразу попереджую. десять секунд полежали на одному місці, потім десять секунд на іншому місці. Цими всіми е, вправами та рухами ми з вами покращимо кругообіг у місцях, які затерпли та які перенавантажені. Змініть положення в іншу сторону і десять секунд. Дихайте, не затримуйте дихання. Ще чотири, три, два і один. Є коліно до грудей і допомогли собі піднятися. Ось такий простий комплекс ви можете виконувати хоч кожного дня у в будь-якому місці, при будь-яких умовах. Пляшка, я надіюсь, є у всіх. І тому, коли у вас щось затерпло але, або перенавантажено, самопомічник до ваших послуг, просто виділіть для себе десять хвилин і виконайте саме ці вправи. А я з вами прощаюся. Мирного неба, друзі, бувайте!